Покинуте кошеня. Василь Сухомлинський. Хтось виніс із хати маленьке сіре кошенятко й пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє, бідне кошенятко, та й іде собі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилось воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня, понесла додому. Пригорнулось кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке.